Зачасту наша людська натура намагається все спростити. Якщо ми бачимо якусь задачу, і вона нам здається складною, ми думаємо, як це так зробити, щоб дуже не напрягатися. І ось те саме у нас виходить з зниженням ваги. Тобто мозку стоїть задача, що потрібно знизити вагу. І він думає, ну так, треба це зробити так пошвидше. Чому? Тому що от скоро літо, навіщо мені напрягатись великий період, якщо ми це можемо зробити в середньому, там є якийсь марафон, де кажуть, що мінус 10 там, за місяць-півтора, і все буде готово. І, відповідно, ми в це віримо, ми худнемо любими методами, і так може бути 10, може бути менше, але ми робимо це в якийсь малесенький період для того, щоб швидше вирішити цю задачу. Ми не ставимо собі задачу мати гарне тіло на постійній основі. Задача для мозку йде схуднути, і він шукає шляхи швидкого вирішення. Тобто, перше, що ми повинні зробити, це поставити задачу не тимчасове схуднення, не просто схуднути. Ми повинні зрозуміти, від чого йде зайва вага. А перша причина зайвої ваги – це спосіб життя. І коли ми починаємо думати, що тобто мені потрібно все в житті змінити для того, щоб я була постійно худа, це дуже складно. Тому я буду робити маленькими кроками. Типу схудну, потім розслаблюсь. І так ми починаємо. Худнемо до літа, худнемо до відпустки, худнемо до якоїсь події. Потім на цю подію, так як ми дуже напружилися, щоб це зробити, а на цій події ми наїдаємось і все наше схуднення на смарку. І мозок потім думає, блін, я так напружувався, так старався, і потім все одно те саме. То навіщо мені напружуватись, ми будемо худнути короткими періодами, тільки коли тобі прям дуже потрібно. Якщо не дуже, ну навіщо це робити? Да? Навіщо тебе якийсь зайвий раз напрягати? І виходить з часом, через те, що ми напружилися, схудли, потім знову набрали, та скільки ми там потримали, а стільки ж я худла, стільки я втомлювалась. Потім знову напружилась, схудла. І ці напруги у нас виникають, ну, декілька разів на рік. Відповідно, ти тільки і думаєш, що, блін, да я тільки худну набираю, худну набираю. І це якийсь безкінечний процес. І коли це припиниться. І потім у нас таке відчуття, що ми все життя худнемо, все життя тримаємо режим, хоча у нас це відбувається дуже малесенькі періоди і дуже неправильно, дуже, скажімо так, сильно ми себе перенапружуємо в цьому схудненні, тому що хочеться скинути побільше, тому що неможливо тримати такий довгий період це все.
І все. І потім у нас виходить таке відчуття, що все досить, я так втомилась, я все життя худну. Напевне, це не моє, напевно, у мене не такий тип фігури, напевно, мій організм, ну, там, якісь проблеми з гормонами і так далі. От, і ми втомлюємося від цього постійної думки, що нам потрібно напружуватись, нам потрібно худнути. І реально ці речі не працюють. Зайва вага – це наслідок певних дій. А ці дії, вони робляться щодня. Це наслідок нашого способу життя неправильного, мало активності, багато стресу, багато переїдання, заїдання стресу, втоми якимись там калорійними продуктами і так далі. Тобто неможливо нам, тимчасово це виключивши, надалі тримати себе в гарній формі. Нам потрібно зрозуміти, що тільки виключивши це все на постійній основі, зробивши наш спосіб життя іншим, ми зможемо і худнути, і утримувати цю вагу. І якщо ми це робимо різко, звісно, мозок розуміє, що це дуже складно. Якщо ми це робимо поступово і не вимагаємо від себе надзусиль, от, а там зараз я працюю, там, наприклад, тільки зі сном, тому що я знаю, що якщо я пізно лягаю, да, я починаю переїдати. Все, я буду тільки налагоджувати сон. І от я працюю з цим, доки я не побачу, що я без проблем вчасно лягаю, я висипаюся, я відновлююсь. І що відбувається? У вас за сном автоматично йде відновлення. Ви автоматично починаєте менше під'їдати. Ви насичуєтеся, ви відпочиваєте, ви відновлюєтесь і, відповідно, ви менше під'їдаєте. І це одне за одним тягнеться, тому що це спосіб життя, сон, відновлення, активність. Ви починаєте більше рухатись, ви починаєте ходити в зал. І, відповідно, у вас з'являється ця життєва енергія, це бажання слідкувати за харчуванням. Тому що у вас вже інший спосіб життя, у вас вже інше оточення, ви вже не думаєте, як після тренування піти і з'їсти піцу, тому що ви цінуєте свій вклад в здоров'я, ви зробили певні кроки. І так, ось так буде змінюватися ваше тіло. Тільки від щоденної рутини, від малесеньких, незначних кроків. Вам здається, ну що я там такого зробила, да?
А ось ці кроки якраз в накопичувальному ефекті дають результат. Як і під'їдання по чуть-чуть, вам здається, тут цукерочку, там цукерочку, і потім ми дивимося через 5 років, а звідки прилипли ті 5 кілограм? Я ж їм, як і їла. Ні, неможливо, щоб жир з'явився просто так, не звідкіля. Ти десь почала під'їдати, ти десь почала менше рухатися. Відповідно, потрібно переглянути свою активність. З віком ми починаємо менше рухатись. Подивись, яка робота, подивися взимку, ти почала не ходити, а там їздити, да? Менше виходити на двір. Все, додай активність, і в тебе вага піде. Ти почне, або не буде набиратися, да, в залежності від твоїх цілей. Переглянь свою рутину. Не роби якісь кардинальні кроки, роби потрішки, щоб мозок не саботував, щоб він, тобто ти розмовляй з собою, да? Ти кажи, дивись, ми це робимо не тому, що тобі, бідному, нещасному, потрібно схуднути, тому що там потрібно в це плаття влізти. Да він вас просто буде шукати всі можливості, щоб ви знайшли якусь дієту швидку, докаже вам, що це потрібно, щоб ви зараз чуть-чуть погралися, водичку злили, а далі спокійно собі жили, а не знущалися над собою. А якщо ви з ним поговорите і скажете, що для вас важливо, що для вас важливо інше самопочуття, докажіть своїй підсвідомості, чому для вас важливо зниження ваги, що вам важко, що у вас проблеми з холестерином чи цукром, як це відображається, як це відображається на відношенні до себе. І коли ви це собі поясните, своєму мозку, своїй підсвідомості, детально, коли ви це собі донесете, у вас не буде оцього супротиву, що мені потрібно худнути, що для мене це важко. З посмішкою робіть це, з насолодою. Шукайте якісь моменти, які вам подобаються в цьому, а не те, що ой, я йду на тренування, зараз буде так важко, як я цього не хочу. Боже, коли це тренування закінчиться. Ні. Ви кажете, так важко, але завдяки цьому тренуванню сьогодні я стану сильнішою. Закінчили тренування, кажете, хвалите себе, кажете, яка я молодець. Ну, я не хотіла, так, це нормально, тому що потрібно напружуватися. Але я подолала своє не хочу. Я стала сильнішою, емоційно сильнішою, фізично сильнішою. Я це змогла. І насправді для мене це не було так складно, як я собі придумала. Да? І ось так кожен раз з собою домовляєтеся. Повірте, і після цього мозок почне по-іншому на це все дивитись, спокійніше, не буде такого супротиву, бо у вас в голові буде інше відношення до цього всього. Моя мишка заснула, моя кицька, дитьониш мій заснув. Все, приїхали.